Шановні друзі, колеги, пасічники, вітаю всіх на нашому каналі. Дякую, що ви дивитесь наше відео, що ви нас не забуваєте. Дякую тим, хто підписується на наш канал. І дякую тим, хто залишає коментарі, хто ставить свої лайки, дізлайки, активно участвує в цьому. Дякую за ті телефонні дзвінки, дякую за привітання із виходом із спілки пасічників, за привітання, те, що мене виключили. От, ну, я хотів би трошки інше сказати, оскільки це канал спілки пасічників Київщини, то це в першу чергу буде інформація для пасічників Київщини, членів спілки, не членів спілки, для пасічників Київщини і Києва, звичайно. І, можливо, хтось із інших областей відгукнеться на цю пропозицію. Вже поступали такі телефонні дзвінки, телефонували із сусідньої Черкаської області, із Канєва, Жашкова. От, просили, щоб ми їм повідомили про цю зустріч, яка в нас планується. Я хочу повідомити, що 10 лютого в місті Біла Церква об 11 годині в приміщенні райдержадміністрації відбудеться зустріч пасічників, обласна конференція. Ми запрошуємо всіх пасічників, незалежності в тому, входять вони в спілку пасічників Київщини чи не входять, чи в іншу якусь. Ми хочемо працювати з усіма і ми працюємо з усіма. От, і там будуть такі підняті питання, те, що цікавить сьогодні бджолярів. На жаль, сьогодні в Україні, я думаю, що це не тільки в Україні, є і в інших країнах СНГ, ця хвороба, захворювання розплоду. Про неї мовчать, тому що думають, що це гнилець, і якби не хочуть говорити про неї. Але надсилали зразки цього розплоду, навіть відео там є в інтернеті, називається «Пасіки капець». От, і ця хвороба там показана. От, пропадає розплод, переважно відкритий, і пасічники думали, що це гнилець. Відправили на проби, дослідили. От, виявляється, це не гнилець, але це захворювання хвороби. І це дослідження робив Галатюк Олександр Євстафійович. Ну, якби до його зверталися, я не знаю, де саме робили, але він досліджував цю хворобу. Вже є фірма, вони розробили якби Методи лікування, засоби лікування. І є фірма, яка виробляє ці препарати, так що ви почуєте доповідь Олександра Євстафійовича про цю хворобу, що це за хвороба, як вона лікується, і ви зможете узнати, які є препарати від цієї хвороби. Це перше питання. Друге питання, те, що сьогодні хвилює нас, особливо після відео Руслана Коваленка, яке ви бачили, який живе в Аргентині, який наш українець. Воно набуло широкого розголосу, от, в зв'язку з тим, що в нас оці ціни піднімаються, падають, і в цьому звинувачували Аргентину. От він розказав, що Аргентина тут не при чому. І ми хочемо бачити експортерів наших, ще не визначились, хто це саме буде. От, з експортерів, які скажуть нам, що ж на сьогоднішній день відбувається з експортом меду, які перспективи, які плани, які перспективи цін на мед, щоб ми могли вже орієнтуватися на цей рік, що нам робити з нашими пасіками, чи взагалі займатися, чи не займатися цією діяльністю. То також буде це обговорення оцих питань, тобто, що на сьогоднішній день, які перспективи експорту, які ціни на сьогоднішній день, які перспективи ціни оптової на мед в Україні. Третє питання, воно теж досить таки цікаве і теж цікавий доповідач буде, це Стрільчук Олег Анатолійович. Це людина з великої букви, я вважаю. Я радий, що ми в таких добрих стосунках, дружніх, що ми в одній групі по селекції української степової бджоли. От він якраз цим займається і досить таки потужно. От, і він розкаже про ту роботу, яку він робить, він розкаже про те, що відбувається у нас сьогодні взагалі з селекційною роботою, з тими, розкаже про ті бджоли, які у нас в Україні, що вони являють собою, у всякому разі в нашій Київській області і прилеглих областях. Ну, то я вважаю, що це буде досить таки цікаво. І ще одне питання, яке стосується спілки пасічників Київщини, це наші стосунки із спілкою пасічників України. Я мав розмову, тобто до мене телефонували люди із пасічники, наші колеги з Хмельницької області, з Львівської області, про те, що спілка пасічників України, вона є просто одною із спілок пасічників, вона не є всеукраїнською. От, і хто дивився те, що відбувалося, ці наші стосунки із спілкою пасічників України, і та хамська поведінка керівництва, от, ми повинні, наша обласна спілка повинна Вирішить подальшу співпрацю. Чи залишаємося ми у спілки пасічників України, чи вона наоборот є тормозом для розвитку бджільництва в регіонах. Зараз в Україні у нас іде децентралізація, тобто віддається влада на місця, от, щоб місцеві громади вирішували свої питання. І ми будемо вирішувати, чи доцільно нам входить у Центральну спілку пасічників України, і чи вона взагалі являється такою спілкою пасічників України, тому що ні в їхніх установчих документах, в реєстраційних не зазначено, що вона всеукраїнська. І згідно закону про громадські організації, теж вона повинна охвачувати більшу частину України. Тобто десь 14 областей повинно бути в складі спілки пасічників України. Я щось не нарахував таку кількість, так що, ну, на мою думку, вона не є таковою і на думку тих пасічників, які до мене телефонували. Так що нам треба буде вирішити отакі питання. Запрошуються всі, реєстраційний внесок 50 гривень. Нам потрібно допомогти лекторам нашим, інші там витрати. Так що реєстраційний внесок всього-навсього 50 гривень, це така, ну, символічна плата. От, це зібрання ми будемо проводити спільно із спілкою пасічників Білоцерківщини. От, вони домовились про зал, інші речі там організаційні вони допомагають вирішувати. Це буде таке наше спільне зібрання. Тобто запрошуємо всіх пасічників Київщини і, звичайно, гостей ми теж будемо раді бачити. Таке у нас інформаційне повідомлення. Дякую, що ви з нами. Підписуйтесь на наш канал, залишайтесь коментарі, і ми будемо надалі з вами спілкуватися. Під відео будуть мої номера телефонів, ви можете телефонувати, от, і отримати якусь інформацію, якщо щось вам не зрозуміло. Дякую за увагу.